Привіт, народ. Про партії. Скільки ви будете наступати на ті граблі? Скільки раз були ті партії, зараз якісь партії. Невже ви не розумієте, що якщо якась партія зареєстрована, то вона буде працювати на цю систему? Нам треба цю систему змінити, тому що ми під час виборів, так званих, віддаємо право на 5 років своє. А в Конституції цитата яка? Народ здійснює свою владу безпосередньо. І ми вибираємо з тих 10 та більше кандидатів, якихось там на будь-який рівень, чи там міська рада, чи обласна, чи Верховна Рада, там з якихось там 10 і більше невідомих. Вибираємо його, і він стає недосяжним. Недосяжним до нас. І ті обіцянки, що він дає, завжди не виконуються. Тому у нас є шанс об'єднатися, є інструмент — літопис українського народу. Якщо ми зберемося, то серед нас знайдуться ті свідомі українці, які зможуть відстояти наші інтереси. В будь-якій країні дивляться по тому, є в ній лад чи ні, по тому, як живуть пенсіонери. Нашим пенсіонерам капець, так як вони живуть, то я б не хотів би так жити. Тому наголошую, не чекайте, за нас це ніхто не зробить. Була пандемія, натягнули нам ті маски, зараз війна, і повірте, це ще буде гірше, якщо ми нічого не зробимо. Бо тої людини, до кого не прийдуть, її тут не існує. Чому? Тому що владний клас наняв собі людей, вони живуть кланами, живуть структурами і живуть за наш рахунок. І вони всі в зговорі, знаєте, щоб ваша хата не знала ні доктора, ні адвоката. Тому щоб вирівняти цю позицію і щось зробити, дійсно зробити, не чекайте. Ну, ніхто з нас більше жити не буде. Ми тільки менше. Все, що в нас є, це час. І не руйнуйте своє життя і життя своїх людей. Давайте діяти, взаємодіяти і змінимо цю країну на краще.